Цими днями президент України Володимир Зеленський перебуває з дуже важливим для нашої країни візитами у США та Канаді. Іде робота з союзниками України, аби підтримка на всіх рівнях не зменшувалась. Ми продовжуємо розбудову та посилення проукраїнської коаліції в усіх сферах. Збройна коаліція для оборони України, щоб необхідних засобів ураження ставало більше. Фінансова коаліція для нашої економічної стійкості та здатності фінансувати всі видатки бюджету. Енергетична коаліція для проходження осінньо-зимового періоду. Коаліція відновлення, аби реалізувати всі заплановані проекти в межах швидкої відбудови. 26 вересня відбудеться чергове засідання керівного комітету багатосторонньої координаційної платформи донорів для України. Це платформа для фінансової стійкості та відбудови України. До керівного комітету платформи входять наші союзники із країн G7 та Європейського Союзу, а його співголовою від України є віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков. Які ключові питання ставимо на порядок денний засідання платформи? Перше – це допомога із фінансуванням дефіциту державного бюджету. Потрібно дати партнерам розуміння про нинішню фінансову ситуацію, про бюджет на 2024 рік, про видатки уряду. Очікуємо від партнерів у 2024 році підтримку на рівні не менше, ніж цього 2023 року, це близько 42 мільярдів доларів США. Тут потрібна щоденна та кропітка робота з усіма нашими союзниками, аби залучити цю суму. Друге питання для обговорення під час засідання платформи – це потреби швидкого відновлення на 2024 рік. Продовжуємо працювати за п'ятьма напрямками: енергетика, гуманітарне розмінування, відновлення житла, критичної та соціальної інфраструктури і допомога приватному сектору. Потреби швидкого відновлення України залишаються на рівні до 15 мільярдів доларів. Цього року було профінансовано лише частину потреб, решта витрат переходять на 2024 рік. Розраховуємо на підтримку міжнародних фінансових організацій та агенцій, зокрема Світового банку, ЄБРР, Європейського інвестиційного банку, USAID, Японського агентства міжнародного співробітництва та інших партнерів. Також необхідно обговорити з партнерами можливість формування єдиної карти реформ, тобто привести вимоги отримання фінансової допомоги від різних донорів до єдиного інструменту і плану реформ для України, який впроваджуватиме наша держава на шляху до ЄС. Ще одна важлива історія стосовно відновлення. Україна запустить ринок послуг із гуманітарного розмінування через Прозоро.
Зокрема, розробляємо механізм компенсації аграріям та стратегічним підприємствам витрат за розмінування. Створюємо прозорий ринок послуг із розмінування. Якщо аграрна або інша компанія через Прозоро закуповує послугу розмінування, отримує цю послугу та відповідний сертифікат від офіційно ліцензованого оператора, в такому разі держава буде повністю або частково компенсувати витрати. Це має суттєво прискорити процес очищення земель там, де це можливо. Це прискорить визначення пріоритетних земель, тому що аграрії знають краще, що потрібно їм в першу чергу. У проєкті бюджету на 2024 рік ми уже заклали 2 мільярди гривень на гуманітарне розмінування. Пілотний конкурс із продажу послуг розмінування вже відбувся на Житомирщині. Держава зекономила 100 тисяч гривень бюджетних коштів, для прикладу. Також у середині жовтня в Хорватії плануємо проведення міжнародної донорської конференції з гуманітарного розмінування України, за результатами якої очікуємо залучення додаткових фінансових ресурсів від донорів на цей напрямок. Наостанок про ще один із наших пріоритетів – про оновлення пенсійної системи. Основна мета – забезпечити, щоб кожен український пенсіонер мав солідарну пенсію не нижче за 30% його середньої заробітної плати протягом життя. Разом із накопичувальною складовою, яку плануємо запустити у 2025 році, це буде не менше 50% від середньої заробітної плати протягом життя. Наступного року на Пенсійний фонд України піде 896 мільярдів гривень, що майже на 125 мільярдів гривень більше, ніж було у 2023 році. Це кошти на пенсії, субсидії, соціальне страхування. З 1 березня 2024 року, вже вдруге під час Великої війни, ми проведемо індексацію пенсій. Наступного року плануємо зробити цю індексацію, як і всю солідарну систему, більш справедливою, зрозумілою і прозорою. У нарахуванні пенсій буде запроваджена бальна система. Вона вирівняє диспропорції між пенсіонерами, які давно вийшли на пенсію, і тими, хто зробив це нещодавно. Відповідно, виплати пенсіонерам, які виходили на пенсію раніше, підтягнуться до сучасного рівня. Як це працюватиме? Щомісяця працевлаштовані громадяни сплачують внесок до пенсійного фонду. Внесок буде перерахований у бали відповідно до співвідношення між зарплатою людини та середньою зарплатою по Україні. Якщо ви платили внески із зарплати, яка є середньою по країні, отримуєте 10 балів. І вище середньої зарплати отримуєте, наприклад, 12 балів або ще більше. Менше середньої, значить, буде менше 10, наприклад, 8. Потім ці бали щороку будуть так само перераховуватись назад уже у пенсію. Відповідно до актуальної середньої зарплати буде встановлюватись відповідний розмір пенсії. Так зробимо солідарну пенсійну систему, захищеною від інфляції, девальвації, зробимо її більш справедливою.
Дякую за вашу увагу, шановні колеги, шановні українці. Слава Україні!